Вітаю всіх глядачів на новій серії по проходженню гри Raft, де ми виживаємо у відкритому океані. Поки ми спали, Саня прийшов до нас і приніс нам коктейлі, і ми готові продовжувати шукати того негідника Олафа. Намасте, Даринка, Саня, привіт.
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 Ну що, будемо йти його шукати. Як я тут вже подивився, нам потрібно поскладати ось ці ящики, щоб ми могли сюди залізти. Один, два, отут є третій ящик. Ось таким чином ми зможемо, напевно, не зможемо, треба ще один.
Ось.
Давайте. Ось так. От тепер заліземо. Так, вже можна залізти. Ви мали шанс піти. Та де він є? Але ви не хочете слухати. Ну і добре, нехай буде по-вашому. Ласкаво просимо до утопії. А, я бачу його! Ах ти ж негіднику.
Він присів, бачив? Присів.
Ого! Капець!
О!
Ого!
Ти...
Оцього я не очікувала.
Так, а зачекайте, а як до нього дістатися?
Напевно, може, ящиками знову тут ще ящики всі стоять.
Якщо ви знали, що до щось там він до нас говорить, але я навіть не встиг розібрати.
Так.
Даринка, обережно ззаду.
Ай!
Ой-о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 й.
О, жетончики.
Кому що, а <laughs> сані жетончики. Давай став, Даринка, став десь того, давай.
Пане.
О, чи назис. Йой-йой-йой-йой-йой-йой.
Ой-ой-ой-ой-ой, бенч.
Він присідає, зараза.
Так.
Іди в сраку.
Чому ви не слухаєте? Ніхто з вас нікого не слухає. Я тебе зараз як послухаю, скотиняку ти паршива. Так, Даринка там взагалі між вогнями.
<chuckles>
Боже, бідусь.
Так є. Дивіться, що ви змушуєте мене робити. Та то не ми змушуємо, то ти просто неадекватний придурок, ідіот, щоб ти вже нарешті коньки відкинув. Зараз ми доберемося до тебе.
Ой, я попала в нього.
Осе це моє. Ну він чисто оцей марсіанський чудік, я вам кажу.
Мгм.
<laughs>
Я чисто, я б сказав би, але ж не скажу.
Ну і це теж. Я ставлю тут. Так, а у нас ще. Ой-ой-ой-ой-ой.
І ще треба. А ну, а ну йди сюди.
Так, я бачу ще ящик. Два.
Припиніть. Ні, це ти припини, чоловіче, пусти нас наверх, ми зараз з тобою розберемося.
Блін, він присідає реально.
Так, а що, нема більше? Ви нічого тут не досягнете, йдіть геть. Та ні-ні-ні-ні, тільки не вибухай біля мене.
Ах ти криса, куди ти смився?
А от тут є ще один ящик.
О.
Якщо вам подобається мій канал і ви бажаєте його підтримати, то можете долучитися до спонсорства в YouTube і отримати за це різні бонуси, наприклад, дочасний доступ до нових серій чи ексклюзивні відео, які доступні лише для спонсорів. Хочу подякувати всім, хто вже підтримує канал. Окремо велике дякую хочу висловити Михайлу Бідзілі та Ігорю Зінчуку за вагомий вклад у розвиток каналу. А також дякую всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Я несу ще один.
Він втік.
Він втік?
Так.
Але то паскудник.
А, всё, есть.
Все.
Я забираюсь стріли.
Так, тут є креслення. Креслення електрознаряддя для зіплайнів. Цікаво, є ключ якийсь. Ключ від складу. О, так, добре. А де він? Як він встиг втекти, мені цікаво. Нам треба ще людей якось звільнити обов'язково.
Угу.
Напевно, десь сюди треба скакати. Ні, не сюди.
Що якщо.
Так.
А, ні, це так не можна.
То, напевно, в іншу сторону бігти. Так, тут нічого немає. О, дивіться.
Тут щось є.
Угу.
Мгм.
Ключ є. То, напевно, той ключ якраз, що ми знайшли. А де Даринка є?
Є.
Саня, там треба направо буде бігти. Ми побігли наліво на ящики, там просто направо.
Тут гієна знизу, обережно.
Де гієна?
Двері замкнені з іншого боку.
Там клітки, о.
Угу. Ого!
Ой.
Ого, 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 ого!
Ти що? Йой! Я теж впала.
Я втілив це місце в життя, це моя заслуга, моя!
А!
О!
Ай-яй-яй.
Ого! Капець воно злісне.
А! Ай! Ай!
Ану відпусти!
Ой-ой-ой, я... Є одне.
Та
Даринко, я тебе врятую.
а ну,
Так, зараз я заберу собі кам'яні стріли і не кам'яні стріли, якісь там стріли.
Все є. Ого.
Ой, тут щось.
Дивіться, які.
Щось в мене є відчуття, що
Дуже.
Ого.
Ой-ой, обережно, Даринка!
потім ці клітки можуть.
Ой, він знову щось кидає, він знову щось кидає.
Та.
А де він?
От скотиняка.
Та ти.
І ще гієни вийшли.
Сутулий. Ай, блін.
Він реально психі... Ой, намасте, я тобі в ногу встрілив, вибач, якщо ти це відчула.
Ай, ти йди в дупу, та? Дякую.
А, так.
Обережно. А, Саня!
Так, капець.
Саня, Саня!
Та йди.
Так, я збираю гієн. Він щось там кричить, я навіть не чую.
Так, нам треба сюди.
Так, в мене є.
Куди нам треба залізти цей раз?
Ось сюди, сюди.
А.
Ось сюди, Даринка.
Кровожерливість війна ніколи не вгамується.
Я тебе захищу.
Обережно, до нас прям полетіло.
Ох, я. А!
Ай!
Я
Піш!
Капець. Сані, я... О!
не можу від нього відчепитися, типу.
Ви бийте списом, ви можете бити, коли він вас тягне.
А.
Та, ви, якщо його вдарите, він вас відпустить. Ай, блін, це було боляче.
Так, я збираю купу м'яса. О, ти...
Я збираю коробки.
Та скільки можна мене їсти? Ви тут нічого не досягнете, йдіть геть, та й ми не підемо все одно. Даринко, обережно. Зараз.
Бляха.
Це капець.
Так, де ще є коробки?
Якби ви знали, краще б розвернулись. Та ні, чоловіче, ми вже знаємо, що тебе треба...
Я б одненьку, можливо, дві.
Я несу, несу.
Ой, ой.
Мені здається, в клітках є ці гієни.
Таня.
О!
Таня відкис.
Як Саня.
Саня, ні, Саня живе, він з нами. Ну дуже багато.
Треба ще одну. Ще дві, мабуть.
То тут є... Клітки є з моєї сторони, але вони мене атакують.
Ау! Я не можу її атакувати. А, та відпусти мене. А, все.
Так, я йду.
Та ну.
Намасте, Бориса.
Я борюся.
О, ні, ви намасте.
Бляха.
Тут десь була коробочка.
Я застрягла, я застрягла.
Боже, який він ненормальний. Ми його як дістанемо, я йому повідрізаю все, що тільки можна.
Бляха. Ні!
Особливо волосечко. Що він був лисим.
Давай, давай.
Ні, зараз тут ще бабахне.
Ще треба. Даринка, я тебе несу.
Є, я заліз. Ходи сюди.
Ти заліз, бляха.
Ходи сюди. Це буде вашим кінцем, зараз ми побачимо.
Боже, де мені покласти Даринку?
Зроби штучне дихання.
<chuckles>
Так, я боюся далі йти сам. Чекайте, там був ящик, він все одно втік, я його не наздогнав. Він дуже швидкий. Так, що тут є? Ящик, добре.
Ой, це капець.
Такий псих, скажіть.
Шок.
Так, я тоді йду далі.
Іди.
А де ти? Та.
Я не змогла вискочити.
Зараз. Ой, так, добре. Я зараз буду мститися за вас. Так, мені треба ліхтарик. Ага. З усіх моїх творінь Альфа справжній воїн. Уцілілий. Бляха. Ну зрозумійте, слабкі відсіюються, сильні залишаються. Ви, провідні розвідники, були такими ж. Блін, воно таке велике і страшне, зелене ще й. Ви будуєте себе з нічого, ви продовжуєте йти вперед, доки не зіткнетеся з чимось сильнішим. Так, це... Ага, він тут був замкнений. Альфа, на позицію! Тобто вбити. Тобто вбити. Як вбити? Ой-ой-ой-ой.
Я вискочила нарешті. Так, я йду до тебе, де ти там?
Капець, воно велике. Воно якесь кисло... Альфа хороший хлопчик, та ні, Альфа.
О, Боже.
Таке Ні, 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 ні. Я зрос, я зрос.
Я бачу тебе.
Коли...
О Боже.
Поможи.
А де ти? Так, чекай, а як тут вихід знайти?
Вниз просто падати.
Просто падати вниз, добре, падаю вниз. Я йду до тебе.
У мене вже все, я вже. Ой, ти капець. Воно, коли в нього є щит, оцей зелений, він непробиваємий.
Монах, прокидайся, не час не притомніти.
Йо-моє, що сталося? Ні, намасте, ти тікай від нього, ти тікай.
Що?
Його зараз так не можна пробити, як я знепритомнів? Як так сталося?
Та він на тебе харканув.
А, Альфа вперед, господи боже мій, дякую, дякую, намасте, що мене привела до тями.
Та нема за що. Живий тільки. О Боже.
А вона зараз буде плювати, вона може...
Де Саня, де Даринка? Господи! А! Що робити, що робити?
Я не можу, не можу.
Він риганув.
О, все, треба його бити. Бий, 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 бий.
Б'ю, б'ю, б'ю.
Зараз він враз... Все, все, все. Ти зможеш погризти їхні кісточки пізніше.
Все.
Ну, коли бачиш, він так світиться, його неможливо вбити. Він, типу, у нього як шкіра залізна стає.
Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, він кидає на мене, він кидає на мене, він кидає на мене.
Так, я беру лук, я беру лук.
Він кидає на мене. Він на
Ай-яй-яй. Так, знову, знову тікаємо.
Даринка, Саня, нарешті. О Боже.
О, привіт! Боже, я вас не бачу. Так, а де ліхтарик?
Ой, він на мене, на мене, на мене.
Те, обережно.
Ай!
Я йди в сраку.
Нічого собі він стрибає.
Та йо-моє.
Ну, видно зразу, що на цей, на М. Стрибає так. Так, я біжу, Саня, до тебе.
Саня, тримайся. Сраку.
О, все, все. Так, тут якийсь металевий спис є. Атакуй Альфу, атакуй, я тобі зараз атакую. Ні, ми його вб'ємо, потім доберемося до тебе. Так, в мене тут все в кислоті.
Ай! Ай!
Ой, Даринко, Даринко.
А це неможливо звільнити. Неможливо.
Терпи,
Здається.
Можливо.
терпи.
Можливо?
Діду, піднімай булки, не час лежати.
О, я щось це, мене знову виробило. Та я вже старий. А ви що, ви його вбили чи що?
Так.
А поки ти тут спав, хропів.
Та я не знаю, я бився, бився, мене щось серце закололо, знову виробило. Та я вже теж старий. Я вже теж старий. Фух, але дякую, що ви мене врятували і вбили його. Даринка.
Це Саня тобі штучне дихання зробив, якщо що.
Та? А мені сподобалося, значить.
Ну.
Дякую, Саня, що врятував, потім повторимо. Даринка, я тебе знову підвищую.
Дякую.
Не знаю, що дає тобі це підвищення, але я дякую за те, що вбила цього монстра. А де цей Олаф? Ви його не знайшли? Поки я був у відключці.
Він утік.
До речі.
А во, дивіться.
Може, ліфт.
Та, тут якийсь ліфт є. Боже, я вже старий, то вже треба передавати капітанський капелюх комусь. Даринці? Ну, Даринка поки що на найбільшому підвищенні. <laughs> Мені здається, Даринка має бути в першу чергу. <laughs> Ох, боже, я вже не
Ми.
Так.
стягую ті ваші породи.
О!
Ви нічого не можете зробити, тримайтеся якомога далі. Це все моє.
Хиблений.
Тримайся якомога далі.
Іди нахрен, скотина.
Саня, красавчик, дякую тобі.
Клас.
Де він?
Ви його не заслуговуєте. О, він підвішений. А що таке?
<chuckles>
О, головний ключ я знайшов. Брудні плутарі. Ладно, я не буду тебе вбивати. Виси, вмирай з голоду, це буде для тебе жорсткіше. Добийте мене. Ні-ні-ні, не добивайте, най висить.
Я йому стрілу
Він ще захоче какати. Та не треба, він захоче какати і обісреться на себе.
в дупу, в дупу.
Брудні плутарі. Він почне какати і прям по ньому потече аж до рота, не знає. Так, тут є креслення титанові інструменти, сокира, меч. О. Не добивайте його. Так, але ми сюди не зліземо, нам треба назад. О, от дивіться, тут ще якісь є. Щось.
Мгм.
Та це ж ми там були.
А, та, тут просто вийти назад. Ну добре, тоді.
Можливо, тут щось є, ми не пропустили?
Та, ми так бігли до того.
Негідника.
Так та.
Та.
Ні, тут нічого немає. О, тут, до речі, є цей ще якийсь.
Мгм.
Там, де він висить, тут є ліфт. Назад, отут є.
О, то добре.
Я не знаю, то, напевно, той самий ліфт.
Ну та, це ж. Ми звідси ж.
А тут всі є? О, всі є, то. Навіть поверх, наче той самий.
Та.
Послухай мене, чорт забирай. До побачення. Щасливо згнити, обісратися і не їстися свого гівна, а потім ще раз обісратися. Не доб'ємо. Негідник мерзотник. Зараз ми маємо звільнити. Опа, ми тут були?
О, де ми?
А.
Ми тут. А.
А, це ті двері.
А, угу.
Опа.
О, нитка.
Монетка. <chuckles>
Так, а де, нагадайте мені.
Е, е,
Ось, во-во-во-во, назад, справа.
Ось сюди.
Хіба тут. А, то точно.
Так, я собі зараз надягну тільки, щоб світило.
О, так, треба зняти голову.
Во. Давайте ходіть сюди, всі мають бути поруч. Всі сюди ставайте, всі сюди, всі.
Добре. Та.
Це визначний момент для нас.
When the ocean itself broke civilization, the survivors were left with nothing.
Коли океан знищив цивілізацію, ті, хто вижив, залишилися ні з чим. Але вона не здалася.
Yet they persisted.
Передові розвідники піднялися з під уламків, кинули виклик нашому затопленому світу і принесли надію.
The forward scouts rose up from the wreckage, defied a flooded world, and brought back hope.
Але вона не здалася.
Now Utopia stands free once again thanks to their actions.
І тепер завдяки їхнім діям утопія знову вільна.
With this final chance, we can begin the slow and difficult road to recovery.
З цим останнім шансом ми можемо почати повільний і тяжкий шлях до відновлення.
From today on, we are all forward scouts, ready to discover the next step for humanity.
Від сьогодні ми всі передові розвідники, готові відшукати наступний крок для людства.
Нічого собі. Вау. Скільки тут людей було замкнено. Дивіться, кавуни. Можемо взяти собі кавунчика, можемо взяти... Якщо нам щось потрібно, але нам нічого не потрібно.
О.
Хіба чисто перекусити.
Нас.
Це вони чисто віддячили, що ми їх звільнили.
Давайте по кавунчику бахнем.
А може, стрім запустимо?
Та тут нема компуктора. О, тут є картопля.
Може, йдемо?
<laughs>
<laughs> Багато картоплі є. О, фіолетова цибуля. Оце те, що мені було потрібно особисто. І тут є, що за жетони можна щось купити. Ви подивіться, які ліхтарики красиві за один жетончик. І пляшечка. Ой, подивіться, тут ще всяке таке цікаве є. Такі кораблики, наче.
Тут же автомат, дідо.
Де?
Тут цибуля.
Там є цибуля.
Тут цибуля, та.
<laughs>
<laughs> Яка хочеш.
А, ну тут суто їжа, та, тут суто їжа.
<chuckles>
Може ще десь є автомати? Ні, напевно, вже немає. Оце так. Нічого собі. О, що, скотина, повезло тобі. Ми можемо з ним поговорити.
<chuckles>
А ну, що він нам скаже?
Are you happy now?
Задоволений? Ми всі задоволені.
Так.
Тільки в мене питання.
Мінуси будуть?
А чому в нього динаміт не забрали?
А. <chuckles>
Я ж надіюсь, він не зможе його використати.
Хіба ж жарт.
Ну та.
Хіба там, може він собі ці в дупу запхає і вирішила чисто дати. Якщо він раптом, знаєш, набридне життя, то може собі. Тут багато риби. Лосось сирий є. О.
Ого. Скоро їсти можна.
Ну, то по одному можна взяти, але чому б не взяти в знак подяки, ні? Щоб не ловити потім. Ой, а якраз ця риба нам іначе і потрібна, щоб робити, ну, всякі смаколики.
Мгм, та.
Якщо можете кожен взяти отут по рибині. По картоплині. Зайвим не буде. Люди нам віддячують.
О, цей хлопчик.
Wow! How could this possibly have happened?
Ого, як таке могло статися?
A mysterious army dude appears with rabid hyenas in cages, and everyone just goes along with it.
З'являється таємничий військовий чувак зі скаженими гієнами в клітках, і всі просто з цим погоджуються.
I don't think I can say I told you so enough.
Я не думаю, що мого, я ж тобі казав, достатньо. Ну та.
Дійсно.
Зі всіма можна поговорити.
So annoying. I'm a trader.
Дуже бісить.
I was only here to move some produce.
Я продавчиня, я лише перевозила тут деякі товари, а потім бац, скрізь скажені гієни.
Then, boom, rabid hyenas everywhere. All of a sudden, I'm locked in.
Раптом опинилася замкненою.
Worst part?
Найгірше те, що Олаф зіпсував купу моїх товарів.
Olaf ruined a bunch of my goods.
Виродок.
Freak.
Згідний.
Які біди наробив.
We owe our future to you.
Ми вдячні тобі за те, за наше майбутнє.
Grateful doesn't even begin to describe it.
Вдячність навіть не може описати це відчуття. То діти малі, що ти малий? Де то? О, це той маленький.
Де? А?
No one ever listens to me.
Ніхто мене не слухав. Можливо, після цього вони будуть слухати.
Maybe they'll listen after this.
Я впевнений, що вони будуть слухати. Ми бачили всі твої записки, дякуємо тобі. Ти справжній герой. Укуси собі рибку, якщо хочеш, не хочеш, не добре. То що, ми можемо залишитися навіть тут жити? Чи як справжні? Я хотів сказати пірати, але ми не пірати. Підемо далі в далеке плавання.
Шукачі пригод.
Йдем всяких олафів шукати.
Так.
Олафів. Всяких негідників. Розповідати людям про те, що тут є надія.
До речі.
Як варіант.
Гарна мета.
Ми будемо цими. Як його? Ким ми будемо? Посланцями. О! Як хрестоносці, але цього, але не хрестоносці.
О.
Рибоносці. Ми рибоносці. Риба, риба, риба.
Ясно.
<laughs> І тут новий Олаф <laughs> в новому обличчі.
Старий новий Олаф.
А, до речі, ми ж мали за перемогу, коктейлі.
До речі, давайте кожен за перемогу.
Я десь свій загубила, ну я рибки з'їм. Так.
Добре.
<chuckles>
<chuckles>
За перемогу.
Будьмо.
За перемогу.
О, файно. Ну що, залишилося тільки витратити якісь монетки. Я пропоную якісь світлячки купити. А скільки у нас таких монеток, зачекайте?
Давай.
Ого, у нас 59 їх.
А, <chuckles> купить досхочу.
Можна вазонок купити собі? <laughs>
Купи.
Можливо, всі собі, ну, куплять те, що вони хочуть.
А піаніно діду.
Ого, дідо, нічого собі розійшовся.
<chuckles>
А де воно все? А я так все покупляв, воно. А, вона ні, то ні, то треба просто по одному і чекати, коли вона вилізе.
На дубі.
Ага.
Це типу, я думаю, що всі зараз, але ні, там треба почекати. Я не знаю, це чисто прикраса, що в нас були. Мені подобаються ці світлячки, я зараз хочу подивитися, як вони виглядають. Це, напевно, їх треба вішати. Ну, оці світлячки я би понабирав ще. У нас монеток багато. Ой, а я вже не можу їх брати. Я не можу брати. Візьміть світлячки, будь ласка, хтось. Ага, дякую. Ну, а і можна ще отакі прикраси. Давайте ще такі прикраси десь.
Даринка, що тобі подобається?
Саня, в тебе є ще місце?
Часничок.
Є.
Шашличок?
Часничок.
А часничок?
Давай таке.
О, я би оцю лаванду взяла, чи що це таке?
Є.
Оце третє. Чи це лаванда?
Так, ну давай ще таке.
Схоже. Може, виноград?
І ще ось таке.
О, я собі візьму.
Чурчхела.
Ну і все.
<chuckles> О.
А, <laughs> дівчата, я зрозумів. <laughs> Чисто готувати щось. <laughs>
<laughs>
А може це як прикраса? Я не думаю, що це от-от.
Ну та.
Я собі взяла оцю третю якусь лавандочку чи що це.
А давайте я цибулю вам візьму ще.
Я
Візьміть цибульку.
Та візьми собі.
часничок взяла.
А я не маю, в мене інвентар вже забитий. Я не можу.
Я забрала тоді.
<chuckles>
Файн. І давайте цю таку травичку, давайте травичку ще.
Ну хорошо, давайте травичку.
І ще отакі, і отакі очки червоні.
О, мені подобається оце.
<laughs>
Це я собі взяла.
Що, а ми там вже взяли, я там понабирав всього.
Та.
Ага, всього майже по два.
Ну добре, я просто взяла те, що мені подобається.
Ну що, тоді йдемо на корабель і будемо плавати морями, розповідати, що тут є життя.
Добре, гайда.
Так.
Так, тільки як би звідси тепер вийти так безпечно? О, можна ось так, ось тут.
Так тут безпечно.
Максимально безпечно, так.
Так. Порівняно з тим, що було з тим негідником. Ой, не туди. Ні-ні, не туди, не туди. Назад. Ось так.
Ой.
Ну.
Відразу все гарно. Надіюся, той олов більше ніколи не вилізе. А можливо, він стане кращим потім. Перевиховується.
Я щось сумніваюсь. Такі не ну, коротше, <chuckles> не перевиховується.
Не перевиховується.
Але згадайте Нігана. Хто зрозумів, той зрозумів.
Ну, хто зрозуміє, той зрозуміє, та. Так. Я вже
А там
Так гарно стало, все
забула де.
нічого нема?
світиться.
А, мабуть, не в цю сторону.
Та, ви не в ту сторону, ви побігли наліво, там треба прямо. Десь не туди. Можна накопати землі побільше. Лопата є. Ану, чи можна її викопати?
Вже точно можна копати.
О, тут ті таракани клять. Ні, там тільки таракани переважно, не хочу тараканів. Ну, ми собі землю можемо ще десь накопати. Все, я вже на кораблі, чекаю вас.
Я так розумію, останню біжу, так?
Ні, я остання.
Ой,
А, все, бачу.
Я за тобою.
це так, такі світлячки оці гарні, ви б це просто бачили.
Ану? Ану, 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 де, де, де? А!
Ну, я так чисто розвішу подивитися.
Мгм.
Ось.
Дуже гарно. Давай в кімнату.
<gasps> Клас!
А
Можна піти купити ще декілька, бо в мене тільки по 5 штучок. Там ще Саня хіба наче має. Якщо так. Ну то що, йдемо зараз спати.
Так, я нам кімнату повішаю.
Підемо спати. І вже потім відправимося знову в океан. Так, я отут зараз понавішаю. Отако.
У нас десь Брюс. І Брюс. Ні.
А, це можна і на стіни вішати. Тако повішаємо, щоб.
І на стелю можна.
Та, на стелі теж так.
А ви відчуваєте, як дідо подобрішав?
Ага.
<laughs> <laughs>
Такий милий.
Та бо я собі взяв світлячки оці, вони мені дуже подобаються. Я хочу ще такі світлячки собі піти понабирати. То Саня ж освітив.
Мені подобається ця травичка. Дуже гарно.
І травичку треба йти. А скільки в нас ще монеток зараз я скажу? Ну, 37 монеток. Я думаю, 7 монеток ще можна буде витратити. Ну, зранку добре, забіжимо ще на ринок, поговоримо там зі всіма. Ну що, всі готові? Лягати спати. Намасте, ти де?
Я біжу.
Давай, ми тебе чекаємо. У нас ще так багато справ. Ще стільки людей потрібно знайти, дай Бог. Так, все, я тоді зачиняю. Всім добраніч.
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 Дякую всім за перегляд. Не забувайте підтримувати це відео вподобайками і коментарями. А ми з вами зустрінемося вже на наступних серіях. І дякую, що дивилися це проходження. Всім па-па. Давайте тако, всім па-па по черзі. Спочатку буде Саня, потім Намасте, потім Даринка. Але так, тако, всім па-па. Саня, всім па-па.
Па-па.
Намасте.
Мені просто смішно стало.
О, я вам серйозно тепер буду перезаписувати папа. Господи Боже. Давайте тако ще раз. Всім па-па, Саня.
Па-па.
Всім па-па.
Всім па-па!
Дякую, ви найкращі. <laughs>